Насамперед хотіла б сказати, що питання, які будуть підійматися на сьогоднішньому круглому столі, вони є надзвичайно важливими для розвитку нашого міста, можна навіть сказати, такими стратегічно важливими. Адже всі ми хочемо жити в розвинутому місті, яке було б чутливим до потреб нашої громади, було б враховувало всі думки киян. Тому більше року вже ми разом з аналітиками досліджуємо питання місцевого самоврядування, в тому числі і міжнародний досвід в цій сфері. І прийшли до певних висновків, хотіли б поділитися з вами нашими напрацюваннями. Можна слайд? І так, можемо побачити, ми, за приклад, взяли декілька європейських столиць – це Варшава, Відень, Париж, Берлін і Лондон. Ну, в принципі, звичайно ж, в усіх країнах місцеве самоврядування має свої особливості. В той же час ми зробили, ну, ми зосередились саме на структурі міських органів влади і саме представницьких органів місцевого самоврядування на рівні містах, і зробили такі висновки. По-перше, в усіх цих містах представницькі органи місцевої, місцевого самоврядування, вони виконують дуже важливу функцію, і вони представлені як на рівні міста, загальноміського рівня, так і на рівні більш локальному, тобто наближеному до громади рівня. Звісно, всі вони по-різному називаються з огляду на адміністративно-територіальний устрій і певні звичаї країни. Однак всіх їх можна, в принципі, так об'єднати під такими термінами, як City Councils і District Councils, тобто міські ради і районні ради. Отже, ми бачимо, що у Варшаві їх вісімнадцять таких локальних місцевих рад, у Відні їх двадцять три, у Парижі двадцять, у Берліні дванадцять, у Лондоні тридцять три, у Києві, як ми знаємо, до скасування районних рад їх було десять, ну, наразі поки що нуль. Можна наступний слайд? А, так, на наступному слайді ми можемо побачити інфографік, відповідно до якого а, бачимо співвідношення населення міста а, до кількості таких локальних представницьких органів місцевого самоврядування в ньому. А, із цього інфографіку можна зробити висновок, що в більшості міст, населення яких є більшим, ніж в Києві, а, таких районних рад є вдвічі більшим, ніж в Києві навіть було до їх скасування. А, так, бачимо, що в Парижі, наприклад, два мільйони населення, у них двадцять районних рад, в Відні двадцять три, в Варшаві вісімнадцять. А, в той же час, в принципі, можна сказати, що схожим за своїм устроєм самоврядування є для нас Берлін, тому що в нього, в принципі, три мільйони населення, дванадцять районних рад.
Щодо питання функції райрад і основних повноважень в міжнародній сфері, хотіла б на наступному слайді показати. А, так, тут ми можемо побачити взагалі основні такі типові повноваження, які, якими займаються взагалі районні ради. А, можемо побачити, що районні ради займаються питаннями розвитку, ну, взагалі стратегії району, розподілу бюджету району, також питаннями в сфері житла, комунальних послуг, соціального забезпечення, також питаннями транспортної інфраструктури. Іноді районні ради опікуються закладами культури, а також іноді займаються питаннями в сфері освіти і охорони здоров'я. Можна наступний слайд? А, так, ну, повертаючись е, до питання взагалі представленості е, в органах місцевого самоврядування громади в місті, можна побачити, що е, в принципі депутат загальноміської ради, він в місті представляє занадто велику кількість населення, жителів цієї громади. А, а в той же час депутат районної ради, він представляє, ну, зазвичай приблизно чотири-п'ять тисяч жителів свого населення і тому має дійсно ефективно може управляти відповідною громадою і може представляти її інтереси, знати проблеми і вирішувати проблеми кожного будинку, вулиці, мікрорайону, ну і, зокрема, і району. Можна наступний? Ну і на сам кінець хотілося б завершити взагалі, хотілося б розглянути взагалі питання місцевого самоврядування не тільки з точки зору взагалі певної статистики якоїсь або фактів, а хотілося б звернутися до самої сутності місцевого самоврядування. Так, можна для цього звернутися до таке, такого, можна сказати, сучасного першоджерела місцевого самоврядування, якою є Європейська хартія місцевого самоврядування. Так, відповідно до Європейської хартії, управління публічними справами в інтересах місцевого населення має здійснюватися саме виборними місцевими радами. В той же час основним із принципів Європейської хартії є те, що публічні повноваження таких представницьких органів мають здійснюватися, мають бути максимально наближені до населення громади. І цей принцип втілений саме у статті четвертій Європейської хартії, яку ми можемо побачити на екрані. Відповідно, в ній якраз і прописується те, що публічні повноваження мають здійснюватися саме тими органами влади, які мають найтісніший контакт з громадянином. А тому місцеве самоврядування, яке може бути ефективним, має бути максимально наближеним до громади.
Це в мене все. Дякую.